Привіт! У нас іде друга частина, як зліпити кота. Я ліплю таким кольором, тому що в мене коричневого ще мало. А може, він ще мені в якомусь там світі пригодиться. А тепер мені треба знайти білий. Так, бачу крас червоним. А що, я білого сестра? Та ні, там же ще кусок осталося. Де мій білий? Так, надо найти. Да ну ні. Капець. О! Что это? Знайшла якийсь ошмёток білого тут трошки. Я не знаю, десь мій цілий кусок білого запропастився і його нема. Пишіть у коментарях, кого я можу ще зліпити, якщо хтось хоче. Можу зліпити його кота, собаку. Вже ви бачили то, що я ліпила ось в тому відео. Беремо ось такий от кусочок. І беремо спеціальні інструменти. Так, це нам поки що нам не понадобиться. Нам треба отак от наколоть його. І вставляємо в глазик. Осторожно. І можна пальчиком придавити, але я роблю цим пінцетиком. Але нам не вийшло рівно в тому глазику, значить, ми забираємо трохи пластиліну. Або його трошки здвигаємо. І отак витрамбовуємо. Переработали. Ужасніше получилось, но хто хоче, може зробити ліпше, тому що мені на ті роботи трошки довше треба, якщо мені щось зламалося, придеться довго виковирювати. А ми хочемо це все зробити швидко. Так, виправляємо вушка, щоб вони були остренькі. І тепер ми приступаємо до мордочки. А мордочка у нас, як у кота кожного, у нас іде вона отак. Зараз покажу. Отак. І так. Так, секунду. Вот так, як у собаки. Ой, я сейчас удалю. Срочно надо мені спеціальний планшет. На Новий рік подарять мені планшет. Потому що я його хочу, щоб хорошо відео було і ще іграти було б хорошо. Так, вот так вот трошки виглажуємо.
І отак от оставляємо. Тепер ми беремо кусочок пластилінчику. Так. І приліплюємо до носика. Поки що отак воно виходить. У мене є кіт, і трошки в мене є як дивитися на нього, але якщо хтось не має кота, то повторяйте такі движення, як я. Робимо такий треугольний носик. Треугольний. Получається отак. Як вам це показати? Я навіть не знаю. І він поки що у нас виглядає якби дивно. Але ми так трошечки здвигаємо його. У нас виходить треугольний красивий носик. Тепер ми беремо чорний, щоб зробити лінії на цей ротик. Беремо поки що от стільки. І виглажуємо дуже-дуже тоночку лінію. Зараз покажу. Вот такеньку. Бачите, яку тонку. Нам треба таку викатати, щоб зробити йому хорошу мордочку. Йому навіть оцієї лінії забагато, затовста. Так що маєте зробити максимально маленьку палочку. Так що. І вот так. Потім беремо цю длинну колбаску і вклеїмо там, де ми вже провели ротик. Просто прикладуємо. Потім ми отак трошечки відриваємо. Так, опять приклеюємо. І отак от обводимо. От то, що я й говорила, блін, що в мене за длинна ця затовстенька паличка. А ще її розгладить. Щоб вона була худенькою, як оця, яка перша получилась. Вставляємо так і вот так. Та ё-моё. Хоп. Так, тепер ми беремо паличку і отак от випрямляємо. О, хоп, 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 хоп. Раз і два. Угу. І у нас получается вот така вот морда. Да, знаю, тупо, але так воно нормально виглядає. Тепер ми робимо зрачки коту.
Беремо от такий от міні-пімпочний шарик, я не знаю, як показати. Вот так, чи що, чи як там видно вам. Короче, вот такий от міні-шарик. І вот так от дырочки робимо в глазки. Просто так пропіхаємо. І вот такі точечки. Ой, сейчас трошки. А! Ламається глазик. Вот так. Тепер ми беремо ці наші здорові штучки і відрізаємо вот такий от кусочок пластиліну і засовуємо його туди. Даже цього кусочка маленького забагато. Значить, дырочки маленькі, і це дуже хорошо. І виходить отакий от котик. Потім ми беремо оцю штучку опять остру і вирізаємо вушко. Це значить, отак треугольнички вирізаємо. І випрямляємо. Вирізаємо. Щоб у вас на вушки оставалася дуже тоненька паличка. Чому ми це не зробили зразу, типу, як ми зробили вуха, тому що було б неудобно робити глаза. Отак, щоб не було. Оп. Тепер беремо червоне і робимо з нього колбаску. Отаку маленьку. І ділимо її напополам, щоб було рівно. Скатуємо шарик і вставляємо вушка. І потім ми беремо. Ой. Вибачаю, що я не можу вам показувати, як я це все ліплю, але я можу це розказувати. Якось отак можу робити. І отак оце все розглажую. Удобніше робити це спеціальними інструментами. Тому що там, типа, в цих інструментах спеціальних це ці. Як його там? А, це інструменти для глини, щоб ліпити з глини. Я якраз поки що тренуюсь на пластиліні цьому, тому що в мене, оказується, талант ліпить. Не думайте, що я просто вмію реалістично ліпити, там все таке, але я люблю ліпити. Я люблю ліпити персонажів всяких, всяких таких персонажів. І у нас зроблено.
А тепер саме головне, беремо оцю от пімпочку нашу остру і робимо палочки, типа вот так. Сейчас. Вот так. Щоб це було типа шерсть. І отак по всьому коту проводимо, кроме глаз і носа і рта. І в середині вух. І отак от проводимо. Так. Я це роблю без перемотки, щоб, типа, я вам показала результати, як я це роблю, ну, бо я хочу вам трошки порозказувати. У нас, виходить, дуже волосатий кіт. Поки що виглядає як монстр, можна сказати. Але якщо ми зробимо все правильно, щоб воно прям було як реалістично, то треба дуже-дуже довго це все робити. Бо на реалістичного кота немало година понадобиться зробити, тому, ну, бо ти маєш зробити правильне тіло, правильно там все, шерсті всі зробити, морду зробити правильно. А я роблю дитячу штуку, щоб дітям була ця штука, щоб вам, дітям, щоб ви могли почати з першого. Так що, тек, тек, тек. Тек, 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 тек. Отак по чуть-чуть. І вот такий в мене виходить волосатий кошак. З всіх сторон, даже знизу. Потім ми оставляємо нашого кошака і починаємо ліпити вуса. Беремо ту же саму колбаску. І так, чуть не загубила цю колбаску. І розкатуємо її опять. Знову ми її розкатуємо. Розкатуємо, розкатуємо, розкатуємо. І відрізаємо такі ж самі куточки. Десь отак. Ну, тут десь сантиметра 2. Щоб не перепутати, ми ставимо ті час так само. Хоп. Підвигаємо, вирізаємо. Потім беремо другу колбаску, яка осталася. У мене просто тут дві зламалось, якщо у когось. Ой, вибачаюсь. Если у когось, ну, у мене відламалось, так що, якщо у когось теж відламалось, то ну, типа, ще раз тут не катати ще раз, а просто ще одну отак теж відрізати. І приклею наші вуса по три штуки. Мені тут, звісно ж, не хватить, і мені прийдеться знову ліпити вуса.
Ну, я вам покажу поки, скільки в мене є вус. Так що. А ви зробіть з всіма трьома вусами. Ну, ладно. Зроблю з вами. З вами зроблю вуса. Я спочатку всі приклею на кота, а потім їх видвигаю. Якщо комусь так удобніше, то робіть. А якщо комусь удобніше зразу їх стоячими робити, то робіть так, як вам удобно вуса робити. Якщо комусь подобається оця вся штука. Пишіть у коментарях, якщо вам нравится моя лепка кот. Ліпити кота. Це вже в мене частина друга ліпки. Продовжаємо. Тоді я остановилась, потому що не хочу вас задержувати. То відео і так длиться 6 минут, не хочеться, щоб воно длилося 10. Ну, бо це вже 13 минут іде. Нічого собі. Вот такий у нас котик получається. І хочу вам сказати, якщо хтось хоче зробити коротші вуса, менші, може грубші, може тонші, робіть на здоров'я. Я хочу вам подякувати, що ви будете на моєму відео. Підписуйтесь на мій канал. Чим більше буде підписчиків і лайків, просмотрів буде, коментарів багато буде, то я зроблю відео з глиною. І я піду в магазин і куплю, знаєте, такі Майнкрафт яйце отаке. Угу, пластикове. І там може випасти якийсь Майнкрафт фігурка. Да-да-да. Так що, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі. Пока-пока!